Всем привет, ребята. Я, так сказать, ще тільки проснулася. Ну как, не тільки лежала в телефоні. М, Снідаю. Жарила собі яєчко. Тефтельку Дима вчора робив. М, В общем, сегодня понедельник, а что это значит? Продуктивный день. Я уже поставила стирку. Бежу мыть ванну сейчас, потому что я помыла на выходных только тут, котельню. І у мене серйозна перестановка, не перестановка, а уборка Вовы в комнате. Потому что у мене складывается впечатление, что до Вовы в комнату приходили какие-то неизвестные люди, много людей. И перерывала комнату. Невозможно, комната очень маленькая. Угу. Так что сегодня уборочка. <clears throat> Понедельник. Вроде в среду на танцы. Побачимо. Що воно буде? Вчора дивилися з Дімою до ночі про Штати Америки. От. Американочки мої, а ну напишіть мені, в якому штаті ви живете? М, Я знаю, що дівчатки мене дивляться з Америки. Наші дівчата. Американочки. Україночки в Америці. Расскажите за медицину. Ну, вот смотрите. Например, велика температура в дитини. Или ригає, условно. Я сіла в машину, якщо не визиваєш скору, приїхала на прийомний покой, взяли кров, подивився хірург, зробили УЗІ, зробили рентген, якщо кашляє, то, сьо, п'яте, хочеш госпіталізацію, не хочеш їдь додому. Назначить лічення. Як це проходить? Бо мене так пугають вічно Америка, Європа. А, ти говориш, ну ще в Америку, да? Не, ну интересно, что ой, ждать врачей очень долго. І це в Європі, в Америці так. Я так не привыкла, мені надо сию секундочку бегом. А если мы говорим про платную клинику, так вообще на, на вчера надо сделать.
Очень интересно почитать именно тех, кто там проживает, ну, и стыкается <clears throat> условно с какими-то моментами. Бо я же говорю, Дима каже, медицина бизнес на тебе построила. <laughs> Вот. Потому что я по больницам постоянно. Я переляк такий ужас. Я не знаю. Аппендицит есть. А если цієї страховки нема? Це ж все страхування должно бути. Бо це ж караул скільки грошей стоїть. Якщо нема страховки. В общем, напишите. В Європі теж інтересно як. М, В Європі наших багато хто от виїжджав, біженці, то кажуть, не так, як у нас. Надо ждать. Місяць можна ждать. Я за місяць скисну, девочки. Мені надо сию секунду. От уже, бігом. Оце я така, мені не підходить так. Хм. За это очень люблю нашу медицину. Можна до любого врача пропасти. Ну, все одно темно. В общем, ладно, девочки, пойдемте убирать. Пойдемте.
В общем, девочки, я прибираю, витираю всі свої баночки, скляночки. Я, конечно, мечтаю, что мы сделаем тут шкафы, и вот это все спрячется, потому что то, какое, сколько пыли припадает, я вам не могу просто передать. Кстати, девочки, хочу вам рекомендацию сделать, у кого пигментация, вот. Очень хороший крем, Калистар, короче, не знаю, как он правильно называется. Я потом это сниму видео, чим я ухаживаю за лицом. Що я... Це я вже витерла, якщо що. Оцю плитку я вже все протерла. Це я просто сверху тут пылючки собираю. А сверху тут пылючек, девочки, ужас. Ну, что ты сделаешь? Постираю сейчас коврики стираю. Оце коврики стираю, девочки, постоянно. Раза два в тиждень я стираю коврики. Мені вічно кажется, що хтось последня капля, як то кажуть, на ботинок. Вова вчора вообще, в мене закончились оці всі пахучки в унітаз, поняли? Я только нашла, в мене там осталось пару штук. Вот это такое звездочка.
Тут помыла. Этот, звездочка осталась. Так він вчора не хотів іти купатися і пісять він не хотів, бо сказав, що йому воняє. Представляєте? Хотя помыто было, ну, я ж унитазы постоянно мою. Но в плане, что этот... Каже, нет, мне воняет, я не буду идти в туалет. Бо нема пахучок, значить, воняет. Представляєте? Привикла дитина. Оце таке гамно, еусерін, умивалка. Не беріть. Так. В принципе, я все вытерла. У мене все красивенько. Ляпота и красота. Можно мыть пол. Все, девчули, у мене все чистенько. Все попротирала. Тут добавила, у меня закончились эту. Ну, одна пахучечка. Тут тоже все прибрала, все склала. Красота. Полы блищать. Поехали дальше убирать. Ну, что нам остается делать? Какие у меня красивые фонарики. Бачила? Красота. Все, поехали дальше уборочку. Сьогодні день уборки. Ну що, друзі, показую вам без прикрас. Вот, пожалуйста, вихідні, всі іграшки валяються, постель до гори дригом. Оце я привезла з квартири для игрушек. Щас, щас. Щас я буду це все прибирати. Щоб просто ви не думали, що постійно порядки і все. Ні, тут дай просто пару днів свободи, і тут таке тобі буде. Ну, за день просто уграється все. Поэтому что я делаю? Я сейчас собираю постель, складываю первым делом. И начинаю собирать игрушки. Вот так, ребятки. Так, девочки, ну, я поприбирала, повитирала. Вот это я перебрала Вовины вещи. Тут трохи поскладала. Поскладала, конечно же, говорила, в шкафах у меня так. Перебираю, складено, но це я хочу комусь віддати. Це хороші вещи. Ну, може, комусь біля хати ходить, знаєте, а чо нет. Ну, так що кому-то завезу, може. Тут чуть-чуть поскладывала.
Сюда. І там ще ящики игрушками. Ну, дітям игрушки. Дітям дитинство, батькам батьківство. Правильно я говорю? Правильно. Тут все помила. Тут цей Мальвіна прийде, вже малював, он дивиться комп'ютер. Ну все. Вот, так що помила фасадики, протерла. Красота, постелька зачищена, все попылесосила. В общем, красота. Насколько это возможно, э, к сожалению или к счастью. При том, что це, це можно кудись убрать? Например, вот сюда. А мы сейчас цю штуку снимем. Hot Wheelsовскую. Да? Что це гепає, ребята? М. В общем, ладно, я убрала вот той джип сюда. Даже сюда я поставлю. Эти, блядь, игрушки. И поставила туда эту мойку Hot Wheels. Это подарили кому кумы. Спасибо, дорогие. Мы вам тоже что-то такое подарим, Даша, чтобы тоже воды было на всю хату и все на свете. Hot Wheels. Так, ребятки, комнатка Вовочки невелика. Скільки квадратів? Я не знаю, тринадцять, п'ятнадцять. Чи що? Десь так, тринадцять, чи менше. Напишіть, я не знаю. Вот. И уместить вот это все, это, конечно, тяжело. В идеале оцю штуку я буду куда-то, может быть, продам ее. Це дуже якісна мебля, це фасади крашені, це хороший М Д Ф, це не клейні. Вот, продать, вот это продать, столик той маленький, и брать уже стол письменный м, и какую-то еще нишу для игрушек. Ну, что-то такое я бы делала, не знаю. В общем, бачите, трохи поприбирала. Оце цей пакет ще забереться. І буде красота і ляпота. Ну, таке лежать тут. Що лежите? Он порвалося вже. Так что, друзья, ладно. Пошла я что делать дальше. Постирала трохи. А на себе даже не хочу вам це показувати, потому що нема на що смотреть, дівчата. У мене дві крайності. Або в хаті чисто, або я красива. Вот таке. Бо я же говорю, за выходные таке сделали, что. И по сути, я люблю, когда это все спрятано. Мне написали девочки, да, в Икее есть такие ниши. У нас Икеї нема. Це десь заказувати, заміряти, це не моє. Куди складати ці игрушки? Оце самі лучші судочки. Це я забрала з квартири. У нас таких було два. Один десь пішов уже гулять, десь поламав. У нас було таких два. І туди класно всі игрушки закидали, і все. Потім він взяв, вивихнув, все хоче, шукає. В общем, такое.
Так что, девчушечки, такие вот дела. Делишечки, делюшечки. Красота. Чистенько. Все, главное, без пыли, все помыто, компьютер помыла, столик помыла, там хлеб нашла, там ще щось нашла. Оце тако Вова вихідні був дома. Сюда ще розетку надо поставить. Що руки не дошли. Как у меня эта пальма, конечно, выросла, вообще вымахала. Така була манюсенька, уже надо будет пересаживать весной. Все, пошли делать что-то дальше, девочки. Ой, ребята, все ще убираю. Уже решила коридор і все на світі поубирати. Подивіться на мене. Що це за красавиця? Що це в мене таке? Короче, е, що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, розказати, вірніше, мене питали про стаж водіння, як давно я вожу автомобіль. Автомобіль я вожу п'ятнадцять років. Майже кожного дня. Е, стаж у мене хороший, е, досвід теж, бо я їздила і на бусах, і на газелях, і... Чому я тільки не їздила? І де я тільки не їздила. Поэтому, ну, я всегда с детства мечтала, що в мене буде машина, що я буду водить. Вот я всегда мечтала. Я помню, що батько всегда нап'ється, а у нього Волга була. Боже. У нас там вулиця така коло ліса. В общем, можна було зробити, так не виїжджати на проїжджий час. Мені год п'ятнадцять. Він мені давав Волгу цю, я їздила вокруг вулиці. Ну, то як вип'є, знаєте. Вот. А потом він уже почав за мною їздити далі, він мене учив завжди. Вот. Ми на Забір'я, там до нас в село в сусіднє їздили, в общем, каталися. Ну так, он всегда меня учил їздити. І я всегда мечтала з'їздити. А потом бабушка Люда, коли родила Градіка, вона настояла. Іди, іди на курси обязательно. Я пішла на курси. Вона заплатила за курси, все. І так я получила права, сдавала сама. Как-то так. В общем, как-то так. Так что, вот так я получила права. Ходила на курсы, да, училась. Ну, я не знаю, вот эти, кто боятся, там, ну, садиться за руль или что-то еще. Не бойтесь, воно всегда страшно. Думаєте, воно проходить? Ні, я даже сейчас. Иногда їду якісь ситуації, думаю, блін. Мене учив мій, е, ну, той, хто учив, він так на мене орав, хай Бог милує. Боже, як він орав, щоб я зараз на мене так гавкнув, я б йому вже морду би розбила. Він оце так верещав. І він мені став говорив, в любой непонятной ситуации останавливайся и показывай, что ты идиотка. Ну, я всегда останавливалась, когда я не могла. Ну, то есть понимал водитель, что надо мене лучше объехать.
Ну так, ну сейчас, конечно, вже такого нема. Ну, поначалу немає тих, хто сів і сразу хорошо почали їздити. Таких немає людей. Просто треба менше боятися і брати і їхати. Ну, я так делала, бо я так мечтала, бредила, що я буду водити машину, що страшне. Плюс на, я всегда думала, як це удобно. Дощ, сніг, холодно, тепло. Ти сіла собі, поїхала, куди тобі треба, не жди з пакетами там чи вообще далеко кудись на море, я помню. Та ви що? Это такой стимул для мене. Я вообще всім женщинам рекомендую їздити за рулем. Ну, це, ну от, особенно когда дети, надо завести, привезти. Це, це, ну, це дуже облегчає. Конечно, це не дешеве удовольствие, да, мать машину. Ну, слушайте, сейчас машину можна подсобирать і за год купити якусь, е, даже, мені все одно, я на Славуті їздила. Батько був. Я не считаю, что машина це показатель. Вот если машину, то только какую-то крутую. Нет, я считаю, чтобы машина, лучше я буду ехать на Славуті або на Матізі, чем я буду ждать маршрутку, електричку і оце валиндаться. Мені все равно, я никогда не дивлюся на вот это машины. Все. Ну, есть люди, які, знаєте, там, ну, мне стыдно машина. Мне вообще не стыдно. Мне вообще, я надо на... буду їздити на любой, на Запорожце, на Жужику, <laughs> лишь бы коли дача, лишь бы, лишь бы не пешком. Так що, девочки, хто хоче, ставте собі цель, откладайте і купляйте собі якісь. Я знаю, що зараз, правда, дуже дорого на... Що там у меня, девочки, такое? Що? Е, на права здавати дуже дорого. Не знаю почему. Що то дуже дорого зараз. Це я читала десь, чи що, що. Що це дуже дорого. Зараз тисяч двадцять чи тридцять, щось таке. В наше время було дешевше. Так що... Так що я всім рекомендую. Хто вміє, хто возить. Я думаю, девочки, які водять машину, будуть со мной солидарны, що то упрощает жизнь. Вот даже елементарно з'їздити за продуктами. Ти їдеш за продуктами, да? От я живу в селі, да? І продуктовий від мене далеко. Це треба їхати тільки, наприклад, машиною або маршруткою. Представ, набрала я ті торби, ті пакети і преш назад маршрутки. Від маршрутки ще, извините, пиздуєш з цими торбами. Так, извините, и спина, и матка, и по-женски, и все на свете. Поэтому, конечно, я считаю, что машина — это очень хорошо. Но я не считаю, что это роскошь. Роскошь. Ну, наверное, роскошь, если это какая-то машина якогось там люкс-класса, Майбах, і тебе возить водитель, це, наверное, уже показатель роскоши какой-то статуса. Ну, для мене це средство передвижения. Надо буде, сяду на Славуту і буду їздити. Надо буде, на Запорожье сяду. Мне все равно. И, конечно, рекомендую учиться на механике. Only на механике. Потому что жизнь такая непредсказуема. Сегодня у вас автомат, А послезавтра вам надо буде щось в житті поміняти. Ну, всяке буває, девочки, всяке. То ти знаєш, що ти сядеш на любу машину і поїдеш. Я їздила на газелі без третьої передачі, яка без, е, була повністю грузова, задні стільки стекол не було, і тільки по зеркалам. Даже отут нема зеркала, бо воно все було грузове. Так что надо уметь, м, если уже идти на права, то только на механику. Потому что потом вы, когда садитесь на автомат, вы думаете, что это вообще после механики. А, Поэтому я вам рекомендую настоятельно. Мария Дмитриевна поганого не посоветует. Все, ребятки, я пішла хоч помиюся, бо я вже як чепірідла. Ще поли помить і все. М, Я вас обнимаю, целую. А вы, пожалуйста, напишите комментарий. Девочки, кто водит машину, у кого есть права, на, сдавали на автомат чи на механику. Расскажите, мне тоже интересно. И часто ездите. Все, пока. Жду комментариев.